Оголосили конкурс на перевезення по ряду маршрутів Луцької громади. Про це стало відомо під час засідання виконавчого комітету Луцької міської ради. Йдеться як про міські маршрути, так і про приміський громадський транспорт. Також призначили нового перевізника на маршрут №24. Термін дії договору – 5 років.
Сьогодні виконавчим комітетом прийнято ряд рішень про оголошення конкурсів на залучення перевізників на маршрути, а саме це приміські маршрути Рокині, Озденіж і Охотин, і Брище. Також підібрано в якості тимчасових перевізників на маршрути Брище і Рокині. На Рокині буде залучено 4 автобуси тимчасово для вивчення пасажиропотоку, встановлення графіку. От. І, відповідно, буде проведено конкурс, буде визначено перевізника на ці маршрути. Також оголошено конкурс на міський маршрут номер 1, в комплексі з яким йде маршрут на Озденіж. Ну, оголошено конкурс у зв'язку з закінченням терміну дії договору. Ну, оголошується конкурс зазвичай за 3 місяці до закінчення терміну дії.